Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам одну надзвичайно цікаву, раритетну і рідкісну серію фігурок кіндер-сюрпризів, про яку навіть мало хто знає з колекціонерів, адже випущена вона була дуже давно. І потрібно розуміти, що колекціонування цих фігурок, воно вже давно виходить за межі звичних нам, наприклад, слоненяток, крокодильчиків, свинок, пінгвінчиків і так далі. Тому що Кіндер взагалі бере свій початок іще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, і саме такі фігурки, вони дуже високо цінуються на ринку колекціонерів, але, на жаль, в наш час їх вже й не так легко знайти, тому що, самі розумієте, ще через декілька років їм вже буде майже п'ятдесят років, тому ці фігурки трапляються досить-досить рідко. І поговоримо ми сьогодні і подивимося також про серію. Я ось тут собі зробила закладочку, яка називається Бернард і бьянка, яка була випущена в Німеччині в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Тобто їй вже скоро буде через два роки п'ятдесят років ось такій колекції. Вона складається з трьох фігурок. Перша – це фігурка Бернарда, це головний герой. Серія була випущена на основі мультфільму, який називається «Рятівники», також тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, якщо я не помиляюся. Там досить такий цікавий сюжет, два головних герої, дві мишки, вони рятують маленьку дівчинку, з ними там трапляються різноманітні пригоди. Цей мультфільм був доволі популярним на той час, і саме за такими мотивами Кіндер випустив ось цю серію. Значить, як я вже говорила, три фігурки ми маємо. Перша – це головний герой Бернард, друга – це Альбатрос, і третя фігурка – це безпосередньо Б'янка. Вона представлена в нас тут в трьох варіантах, зараз покажу вам поближче. До речі, Бернард теж буває варіантним, скажімо так. Він відрізняється тим, що в нього ось тут на штанцях іще домальовано сердечко. Але насправді така фігурка трапляється, ну, дуже-дуже нечасто, тому такої фігурки в мене, на жаль, немає. А, значить, вартість такої серії за каталогом а, приблизно двадцять три двадцять п'ять євро за одну іграшку. Я купила всю колекцію за тридцять євро. В мене є варіант Б'янки, який ось тут от в самому останньому місці знаходиться. Вони відрізняються тут кольором одягу. Тут є більш насичені відтінки, є такі, знаєте, більш спокійні, і кольором шапочки. У мене ось такий останній варіант. Відрізняються вони тому, що до двохтисячних років, до кінця двохтисячних фігурки кіндерів розмальовувалися вручну, тому, по суті, вони всі індивідуальні, але, тим не менше, там бувають якісь характерні відмінності, і від цього залежить ну, вартість фігурки. В мене, в принципі, вони коштують всі в одну ціну, тому тут не так важливо, якого кольору там, наприклад, в неї одяг. Отже, давайте перейдемо вже до самих фігурок, тому що я знаю, що ви вже зачекалися. Значить, перше це ось так от виглядає. Я хотіла вдягнути рукавички, я навіть тут підготувала, тому що так буде правильніше, але я скажу, що мені, ну, не зовсім було зручно в рукавичках гортати каталог. Ось так от виглядає фігурка Бернарда, покажу її поближче. І тут іще, здається, позаду, так, дуже маленькими літерами, відео тут може не передати, тут є надпис Disney. От, ось так от вони виглядають. Чомусь на фігурках тих років, потрібно буде почитати, такі є невеликі дірочки на підошві майже у всіх фігурках. Це перше, ну, звичайно, збереглися вони, ну, так собі, але враховуючи їх вік, я вважаю, що стан іще досить такий непоганий. Далі це фігурка містер Альбатрос. Також тут фарба вже, знаєте, трошки відскочила, але тим не менше, особливо тут, де біла фарба, вона вже так, ну, серйозно пошкоджена. Ось, також чомусь ось ця дірочка є тут, там, де ніжки в нього, і також надпис Disney ось тут позаду. Це друга фігурка. І бьянка, зараз я вам покажу. Ось так от вона виглядає. Також з характерними дірочками на ніжках. І надпис ось тут є Disney, але насправді дуже-дуже дрібненькі там літери. Я думаю, що ви навіть через відео не розглянете. Отак от виглядає. І всю серію я вам в кінці відео покажу поближче. Зараз я хочу порівняти з каталогом. І ще раз потрібно знайти, де знаходиться. Тут на п'ятдесятій сторінці. Ось в мене третій варіант. Це означає, що в неї світлий капелюшок і світлий одяг. Якщо б у мене був другий варіант, у мене був би більш насиченого кольору ось цей рожевий одяг і більш такий темний капелюшок. А перший варіант – це світлий капелюшок, але одяг уже такий більше блакитний. Бачите, тобто в мене тут варіант останній. Тому Я дуже задоволена, що я маю цю серію, її важко знайти дійсно на ринку зараз, але я вважаю, що мені пощастило ще й за таку вартість придбати такі класні іграшки. І в мене, я відкрию вам такий спойлер, це не єдина колекція сімдесятих років, тому кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, і я буду потроху показувати інші всі свої раритетні колекції. Тому, кому сподобалося, всім дякую за увагу, гарного дня!